Дід Мороз, Снігуронька та щедрі гості не залишають марганчан без уваги цими святковими днями. Напередодні Різдва депутат Дніпропетровської обласної ради Андрій Коломоєць завітав до жителів селища Городище. Біля новорічної ялинки, розташованої на дитячому майданчику, на нього чекала малеча. Разом з міським головою Оленою Жадько та депутатами Марганецької міської ради Андрій Вікторович привітав усіх зі святом та презентував городищанам яскраве новорічне шоу з казковими героями, іграми, хороводами і подарунками.
Само по себе так сложилось, что у нас сегодня такое место, которое притягивает деток, взрослых. И я думаю, это должно стать хорошей традицией каждый год, и мы каждый год будем этот праздник делать намного ярче.
Наступною зупинкою новорічного експресу цього дня став новенький дитячий майданчик в районі ювілейного кварталу, до відкриття якого долучилися мешканці мікрорайону, а також вихованці дитячого дошкільного закладу номер 18.
Шановні земляки, вітаю всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Здоров'я вам, благополуччя, дітям щасливого дитинства. І даруємо вам таку разом з депутатським корпусом за підтримки і фінансування депутата обласної ради Коломойця Андрія Вікторовича дитячу площадку. Думаю, що ми продовжимо розбудову вашого мікрорайону. Дайте тільки час, зачекайте, і все буде добре. З Новим роком!
Також привітання приймали вихованці реабілітаційного центру «Теплий дім». Діти підготували концертну програму та поздоровили гостей з Різдвом Христовим. А у подарунок від Андрія Коломойця отримали величезний телевізор та солодощі від депутата обласної ради Павла Кравченка.
С Новым годом! Марганец входит с новым дыханием, с новыми проектами, с новыми надеждами. У нас впереди с вами очень много хороших целей, и мы обязательно их сделаем. Вместе с городом, вместе с депутатским корпусом мы будем работать только для того, чтобы мы отстроили такой город, в котором бы хотелось жить. С Новым годом и Рождеством Христовым!